Вітаємо! Передаємо челенджу вам, шкільна родина. Читайте так, як ми, читайте краще нас, а саме головне, читайте українською. Софія Баглай. Роздуми. От би зараз повернути час назад, де нас чекали тільки мирні будні, де ми би сумували просто так, і кожен мріяв про своє майбутнє. Якби ж то можна було повернути час назад, ми б обійняли всіх близьких і рідних, ми би все сильніше цінували мирний час, бо розуміли б, більше так не буде. Боже, як же хочеться повернутися у той час, де тільки мир і спокій, і більшого не треба. Я лише прошу, не забирай близьких у нас, бо вже і так багато янголів у тебе.
Ліна Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Леся Українка. Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа.
Ні, я не хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодяная міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні.
Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Мені снився сон, мені снився сон і тривав аж до ранку, що я одягнувся в свою вишиванку, проходжуся площею, поруч Хрещатик, усюди спокійно, вцілілі всі хати, аж раптом ось музика наша і танці, і всі у вишиванках танцюють, і вишиті стоять усі скатертини, з Донецька до Львова, від Сумів до Криму.
Усі дочекалися вдома на тата, і хлопців своїх дочекались дівчата. Але щоб ми одягли вишиванки, десятки й тисячі стали під танки.
Валентина Матвіїв. Весь світ затих, весь світ затих в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму серці все напроч тихо. Може, тому, що скоро вже весна, може, тому, що є Бог Всевишній, він є початок всього і кінець, і скоро розцвітати білі вишні, і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка, і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить.
Володимир Сосюра "Так ніхто не кохав". Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо і легко, в синяву вона простягає до зір свої руки, в день такий на землі розцвітає весна, і тремтить од солодкої муки п'яне серце моє, од щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий на землі розцвітає весна, і земля убирається зрання, дише тихо й легко, в синяву вона простягає до зір свої руки, в день такий на світі розцвітає весна, і тремтить од солодкої муки.
Юлія Гончар. Споглядають з неба янголята. Споглядають з неба янголята, їх багато, і великі, і малі, їм би обійми мами й тата, а не спати у сирій землі. Споглядають з неба янголята, вже вони набачились біди, їм ракета розірвала хату і життя забрала назавжди. Споглядають з неба янголята, їм вже байдуже, тут літо чи весна, почорніла геть від горя мати, найцінніше вкрала ця війна. Споглядають з неба янголята, їм би до садка піти чи школи, знайте всі, хто йде нас вбивати, спокою не знатиме ніколи. Дякуємо всім за увагу. Естафету челенджу передаємо вам. Читайте так, як ми, читайте краще нас, а саме головне, читайте українською.